Друзі, всім привіт! Рада вітати вас на нашому YouTube-каналі з рубрикою мотиваційних історій успіху. Мене звати Владислава Марчук, я керую відділом навчання Bootcamp в компанії GoIT. І сьогодні у нас в гостях наш випускник групи Bootcamp одинадцять онлайн Юрій Білоног. Юрій, привіт! Підкажи, будь ласка, де ти зараз працюєш і яку посаду обіймаєш?
Привіт, привіт. Привіт, Влад. Я працюю в компанії Unicorn Power і я лід команди React розробників в даний момент.
О, класно. Е, а починав ти з чого? Ти відразу був лідом?
Е, починав я з того, що на буткемпі був на всіх проектах лідом, так склалось. Ну і десь мене, напевно, доля готувала. Ні, ну насправді я прийшов звичайним джуном, React-розробником і працював, працював, працював. І так ми там... Я просто прийшов в такий момент, ми формували команду якраз таки компанії.
Угу.
І от так почали розвиватись, ну і тепер так. Я сам
Класно. Е, це класно. А скільки в тебе вже комерційного досвіду наразі?
дивись, майже півтора року.
Угу.
Трошки більше. У мене виявилось так, що у нас на початку грудня, здається, першого грудня був захист роботи по реакту на буткемпі, а другого я вже їхав на стажування, тобто я заздалегідь проходив співбесіду, домовлялися, і я вже їхав е, проходити стажування в Київ.
О.
То першого я захистився, другого я вже зранку їхав в Київ.
Круто. Оце, оце так швидкість, оце націленість на результат.
Ну, так. <laughs> Так.
Е, Юрій, підкажи, будь ласка, чим ти займався до ай ті?
Все життя я ходив десь по колу, але ніяк не міг зайти в ай ті. Я навчався в університеті, у мене спеціальність ай ті, але в той момент, там, вісімнадцять років, свобода, бажання десь кудись, але не на пари, ну і воно зіграло свою роль. Тому з університетом трохи не сталося в цьому плані. Потім в мене була підприємницька діяльність, яка також зв'язана була з ай ті, у нас був ай ті-проект. Ну і якось весь час от по кругу, по кругу, і от прийшов момент, коли я зрозумів, ну, напевно, так, уже пора щось, ну, трошки глибше. Ну і так от я знайшов у ай ті, і ми потоваришували і пішли далі. Я задоволений.
Супер, до речі, про GoIT. З чого розпочалося твоє знайомство зі школою GoIT і чому ти обрав саме нас?
Дивись, я шукав багато різних шкіл, у мене паралельно дівчина навчалась, вона по дизайну навчалась, я порівнював програми. По GoIT мені перше дуже сподобалась сама наповненість програми курсу. По-перше, я ну, про себе скажу, мені підходить тільки буткемп, тому що якщо там якийсь інший формат, це не про мене, тому що я виключаюсь, я не приділяю максимум уваги одній справі, і я тоді ну, не можу дати якийсь результат. Я сам, ну, я сам себе знаю, тобто, тому в моєму, в моєму розумінні тільки буткемп був варіант. І е, Наповненість курсу плюс сама специфіка, тому що там різні є, там, здається, чи британські, чи американські системи, там, де ти навчаєшся безкоштовно, але потім якийсь відсоток там платиш і так далі. Але туди треба вступити, я намагався, і в мене було, там треба було е, онлайн кодити, ти, ну, нуль, взагалі не, не знаєш, тобі дають два тижні, ти вивчаєш там щось по конспектам, і там на швидкість за десять хвилин треба три задачі вирішити.
Угу.
Вони примітивні, але оцей щотчик, знаєш, він тікає, в тебе десять хвилин, ти нервуєшся, ну, я встигав дві. І думаю, да ну ні, ну що це таке? Ну я хочу вивчитись, я не хочу себе там заганяти в якісь рамки відразу. Ну і так от я знайшов GoIT, ми поспілкувались, розібрали курс, я пішов на е, марафон. Дуже крута штука, я її рекомендую всім людям, тому що якщо ти не впевнений, ти просто, ну, от, за тиждень, зараз, здається, навіть інтенсивніше, ти розумієш, твоє не твоє. Сподобалось, не сподобалось, там крута підтримка, все здорово. Я пішов, мені сподобалось все, ну і почали навчатися.
Юра, давай поговоримо з тобою про етап співбесід. Розкажи, будь ласка, якою була твоя співбесіда, в скільки етапів вона проходила і як ти до неї готувався?
Ну, дивись, в мене така ситуація, вона трошки виключення з правила, тому що м, я закінчував навчання, моя дівчина вже вивчилась на дизайнера, як я розповідав, і ми шукали їй роботу. Ми що у нас закінчувалися вже там якісь заощадження, там, ми шукали їй роботу. Вона знайшла цю компанію, вони зв'язались, спілкувались, я так, ну, трошки там вкидував вуха туди. І кажу, слухай, запитай, ну я ж вже от доучусь, в мене вже React, там все. І ми так запитали, я з ними сконтактувався, ми поговорили, компанія взагалі мультистекова, у них Vue основний стек, але от React вони набрали якраз команду.
Угу.
Ну, ми поспілкувались, технічне завдання мені дали, невелика технічна співбесіда була, по англійському поспілкувалися. Ну, це, в принципі, два етапи все проходило.
Угу.
І потім я вже поїхав на стажування, ми так домовилися, що три місяці я е, про якби, випробний період попрацюю. Якщо все гаразд, то тоді будемо задумуватися про relocate в Київ і вже там інше. Ну, якраз от приблизно три місяці було і розпочалась війна, яка йде сьогодні.
Угу.
Тому, скажімо так, relocate відклався, я працюю далі. Ну і все гаразд.
Підкажи, будь ласка, які компетенції необхідно розвивати розробнику для того, щоб працювати злагоджено в команді і компанія цінувала відповідно свого співробітника?
Ну, безумовно, напевно, перше — це софт-скіли. Багато хто недооцінює, насправді, цю, саме цю позицію, тому що, ну, це логічно, так, що якщо ти розробник, ти повинен писати код, тобто технічні навики, перш за все. Насправді ні, тому що софт-скіли, якщо компанія дійсно потужна, якась серйозна компанія з великою командою, це перше софт-скіли, тому що, ну, вивчити можна, вибачаюсь, кого завгодно, чому завгодно, там в циркі ведмеді їздять на велосипедах. Але як важко тебе цьому навчити, наскільки ти комунікуєш, наскільки ти якийсь стресоустойчивий, є якесь критичне мислення там, і так далі, це дуже важливо. Це в першу чергу звертають увагу.
Юрій, розкажи, будь ласка, про своє навчання, яким воно було, який етап для тебе був найважчим, і, можливо, є якісь етапи, які ти згадуєш з теплом.
Ну, напевно, почну з кінця, з теплом це завжди от проектні роботи, тому що, ну, це так, ну, круто, от командні такі моменти. І якось у нас так склалось, що, ну, дійсно, от, ну, GoIT це про сім'ю ще десь, насправді, не тільки про навчання, тому що люди всі дуже такі комунікабельні, відверті, ти можеш нормально спілкуватися.
Так.
І ми нам сиділи до ночі, там щось роб-, є от технічне завдання, ми, а давайте ще, і ми там зверху щось додумаємо, робимо, ну, взагалі. Зараз дивишся, це трохи смішно виглядає, ну, але ну, на той момент це було супер круто. От. А по самому етапу навчання, ну, ти знаєш, на кожному етапі є якісь складнощі, коли ти не розумієш. Ти от вивчив там ейч ті ем ель, сі ес ес, так, мову розмітки, і так, ну, я вже все знаю, я вже можу сторінку, нічого собі. Потім приходить джей ес, ти розумієш, там два заняття, взагалі нічого, ну, от, от просто, ну, ну, ну все. Ну, ти пересилюєш себе, починаєш далі, вчиш, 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 закінчиш джей ес, ти, ну все, я вже мову програмування, ну куди ще? Пішла за React, та сама історія, ну, тобто, два заняття, все, взагалі нічого не розумію. Але, тим, тим не менше, потрібно якось, ну, себе мотивувати. Викладачі ніколи ні в чому не відмовляють. Ти можеш завжди, ну, будь-яку тему чуть ли не заново просто і пере-, перепройти з викладачем, так, пере-, переспілкуватись. І тоді ми вже дійшли до бекенда, і я вже та-, також знову нічого не розумів на початку, вже думав, та, я вже схему знаю, під кінець все буде гаразд. Ну, тобто я вже спокійно відносився. Тому якось, ну, ну круто було, дійсно круто.
Так, Юрій, дуже дякую. Ти правду кажеш, що тут потрібно війти от в цей баланс, не боятися йти далі, навіть якщо ти не розумієш щось з першого модулю, е, там, чи з другого модулю. Давай будемо от чесними, що в ай ті не тільки на навчанні, не розуміти щось з першого разу – це нормально. Юр, і на завершення хотіла б попросити в тебе дати три найважливіших поради для наших студентів, що потрібно робити, щоб вивчитися, дійти до кінця і працевлаштуватися. Твої топ три поради для наших студентів.
Перша впевненість, з досвіду скажу, що випускники в GoIT, ну, якщо не на голову, то на півголови точно вищі, чим ваші конкуренти на позиції, скажімо так. Це сто відсотків, тому впевненість. Якщо ви ще й прокачали софт-скіли англійську, взагалі питань нема, тобто з десяти чоловік вам конкуренти два-три. Ну, це дійсно так, якщо ви з GoIT. Е, що впевненість сказав? Е, активність от в плані софт, тобто не потрібно соромитись, не потрібно боятись задавати запитання. Іноді, можливо, ти думаєш, та ну я вже не буду, напевно, ментора там займати, вже пізно, там незручно. Ні. Ну, насправді ні.
Я завжди вибачався і казав: слухай, ну вибач, уже пізно, я розумію, в тебе там сім'я, своє життя, ну але ну просто, ну я не ляжу спати, давай вирішимо. Ну і таким вирішували чином. І розвиватись. Тобто зараз дуже доступно, навіть коли ви закінчили навчання, я собі практикую, там десь є якась хвилина, там раніше в зал ходив, зараз нема змоги. В зал пішов на бігову доріжку, YouTube відкрив, куча відео, якихось просто щось новеньке дивишся постійно, це якась година там в день, там, і, але ну, це круто, тому що десь відкладується щось, і в тебе з'являються нові ідеї. І це супер круто також. До речі, про співбесіди також можна дивитися. Багато відео є таких от, реальних співбесід, записів, але я також от, рекомендував би звертати увагу на тих, хто вас, хто веде співбесіду, тому що є багато таких повелителей кода, він там в позі лежа з кальяном. Ну, ну, це, ну, це не повага, ну, для тебе це також стрес, ти витрачаєш час, на це треба звертати увагу.
Так.
Ну, тебе повинні поважати також. Тому це важливо. Ну, ось такі речі. І взагалі не треба нічого боятись, навіть невдача на співбесіді – це досвід. Це досвід співбесіди, тому з другою, з третьою ти будеш підходити вже досвідченим і, і спокійніше, і будеш знати, як все проходить, тому взагалі не буде складнощів. Просто не боятись, впевненість в собі і вперед.
Дуже дякую за те, що сьогодні прийшов, поділився своїм досвідом і дав цінні поради нашим студентам. Друзі, підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки цьому відео, пишіть в коментарях, якщо були корисні поради Юрія, і до нових зустрічей!